Виконуємо номер 1110 із підручника Алгебра 7 та номер 52.9 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'язком яких рівнянь є пара чисел х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1 і всього 6 рівнянь. Приступаємо до виконання. Розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює наше рівняння в правильну числову рівність. Перевіримо, чи перетворює наша пара кожне з рівнянь в правильну числову рівність. Перше рівняння у нас 3х додати y дорівнює 5. Підставляємо замість х 2, замість y мінус 1. Маємо отримати 5. 3 множимо на 2, це буде 6, додати мінус 1, отримаємо 5. Як бачимо, 5 у лівій частині у нас, 5 у правій частині. Отже, дана пара є розв'язком рівняння. Пара чисел є розв'язком рівняння. Далі наступне х у квадраті, 2 в квадраті, додати мінус 1 у квадраті, має вийти 3. 2 в квадраті 4, мінус 1 в квадраті 1. Отримаємо 5 і 3. Отримали неправильну числову рівність, тому пара чисел не є розв'язком рівняння. Наступне 2 множимо на 2, додаємо 0 помножити на мінус 1 і має вийти 4. 2 на 2 – це 4, 0 множимо на мінус 1, це буде 0. 4 додати 0, отримали 4. Як бачимо, отримали правильну числову рівність. Пара чисел є розв'язком рівняння. Далі четверте завдання. Х це у нас 2, 2 множимо на суму мінус 1 і 3 має вийти 14. Мінус 1 додати 3 це буде 2, 2 множимо на 2 буде 4. У нас у лівій частині 4, у правій 14. Отримали неправильну числову рівність, тому пара чисел Чисел не є розв'язком рівняння. П'яте. 0 множимо на 2, додати 0 множимо на мінус 1, і має вийти 7. 0 множимо на 2 – це буде 0, 0 додати 0 буде, і 0 на мінус 1 також 0, буде 0. Як бачимо, в лівій частині 0, в правій 7. Отримали неправильну числову рівність. І пара чисел не є розв'язком рівняння. І останнє 1 друга множимо на 2, додамо мінус 1 і маємо отримати 0. 1 друга множимо на 2 – це буде 1, додати мінус 1 буде 0. 0 в лівій частині, 0 в правій частині. Отримали правильну числову рівність, тому робимо висновок: пара чисел є розв'язком рівняння. Номер 1110 із підручника Алгебра 7 та номер 52.9 з підручника Математика 7 виконано.